Отже, ніякого розладу тривоги про здоров'я у вас немає. Ви просто страждаєте від психоматки на фоні образи на батька. Звичайно, ніякі антидепресанти ми вам виписувати не будемо. Звісно, я б ще б кокаїн запропонувала нюхати. Вам залежність не треба. Замість цього ми дамо вам магнію, але будьте прям супер уважні, вам обов'язково потрібно саме магнію цитрат. Він самий дієвий від усього, просто від усього. Також можна піти на якусь круту терапію по типу гіпнозу чи регресивного аналізу, яка допомогла вашій подрузі, бо вона точно знає краще за будь-які міжнародні гайдлайни. Питань ноль. Ніякі аналізи, я думаю, на залізо, ферритин, ТТГ ви здавати також не будете. Ви і так відчуваєте, що все добре, тому диференційну діагностику проводити не будемо. Це не потрібно, це зайва втрата грошей. До речі, гроші за консультацію я брати також не буду. Всім відомо, що лікарі присягаються кров'ю матері, що вони працюватимуть безкоштовно і задовольнятимуть будь-які прохання своїх пацієнтів. Тут питань також нуль. А, і мало не забула, якщо вам буде потрібно о 3-й ночі зателефонувати, запитати, чи це окей, що вас кольнуло у мізинцеві на лівій руці, обов'язково зробіть це, будь ласка. Всі знають, що третій постулат клятви Гіппократа наголошує, лікарям потрібно спати не частіше, ніж раз на 4 доби.